Для чого південноамериканська культура уарі додавала в пиво галюциногени? Що прилипло до голови акули мапо, яку зафіксували поблизу Нової Зеландії? Та хто, згідно з дослідженнями, більш схильний до психологічних розладів – сови чи жайворонки? Всім привіт, мене звати Валерія, і в таких відео ми обговорюємо наукові новини останніх кількох тижнів. Різні сфери, проте усі цікаві та захоплюючі. Вони про нас та наш світ, а дізнаватися більше про себе необхідно, щоб розуміти, що ми не стоїмо на місці. Тому запасайтеся смаколиком, кавою і почнемо з новини про психоактивне пиво з Перу. Лише нагадаю, що для спонсорів є інше відео, що більше на 3 новини. У продовженні ви дізнаєтесь про нову, найдетальнішу мапу Антарктиди без льоду, чим особливі пташенята колібрі якобіна та чому ультраперероблена їжа нас не насичує, а лише сприяє переїданню. А й, до речі, я опублікувала для спонсорів відео з оглядом на ось цю книгу. А тепер точно почнімо. Як люди гуртувалися та знайомилися в давні часи? Дослідження південноамериканської культури уарі виявило, що вони варили велику кількість пива, відомого як чіча. Але не простого пива, а галюциногенного. Що то був за напій та який особливий компонент у нього додавали? Цивілізація уарі процвітала з 500 по 1000 рік в перуанських Андах. Вивчаючи поселення Квілкапампі, що було засноване в 9 столітті, вчені дізналися, що вони варили велику кількість чічі. Цей алкогольний напій був звичайним для деяких стародавніх цивілізацій регіону, але чіча культури уарі була особлива. Туди додавали галюциногенну речовину. Розкопки на місці цього поселення виявили сліди насіння вілка. Саме вони містять психоактивну речовину буфотенін, яка структурно схожа на серотонін і міститься не лише в насінні цього дерева, але й в інших рослинах, деяких грибах та навіть у шкірі певного виду жаб. Традиційно насіння курили або вдихали у вигляді порошку, але на місці поселення Квілкапампі не було знайдено жодних для цього приладів. Проте знайшли багато слідів варіння чічі. Це найяскравіші археологічні свідчення вживання галюциногенної речовини в алкогольних напоях. Розпивання такого напою було частиною великих світських заходів. Але науковці вважають, що про властивості насіння вілку знали не всі, а лише еліта уарі. Оскільки дерева вілка не росли поблизу Квілкапампі, насіння можна було зібрати лише за кілька сотень кілометрів від поселення. Це означає, що повторити склад напою було нелегко. Вважають, що заможні жителі Квілкапампі встановлювали таким чином соціальні зв'язки з віддаленими громадами. Високопоставлені особи імперії Уарі запрошували до себе жителів прилеглих регіонів та пригощали їх чічою, щоб справити враження на гостей. Ті, у свою чергу, не могли відтворити цей рецепт, щоб запросити гостей до себе і напоїти їх таким пивом у відповідь.
Тому дослідники вважають, що такий елементарний знак уваги створював такі собі боргові відносини між господарями та запрошеними. А розширювати імперію у таких випадках вдавалося дуже просто і без залучення військової сили. Втім, поки що це лише гіпотеза. А якщо у вас дуже гарно працює фантазія, можете самостійно припустити, навіщо їм було пити такий цікавий напій. Ось коли ви влягаєтеся спати? 10 вечора? 12 чи, можливо, взагалі під ранок? Я розумію, що у кожного власні циркадні ритми. Комусь дійсно може бути набагато комфортніше працювати саме під вечір. Але, на жаль, для сов ця новина буде не дуже приємною. Нове дослідження показує, що люди з вечірнім хронотипом, як правило, частіше зіштовхуються з психологічними розладами. Дослідження, проведені спеціалістами з університету Сурея, показали, що сови у порівнянні з жайворонками, як правило, більш схильні до тривожних та депресивних розладів. Для цього проаналізували анкети 546 студентів, де вони розповідали про свої звички перед сном, рівень уважності, схильність зосереджуватися на негативних думках, кількість спожитого алкоголю, а також спеціальними тестами визначали їхній рівень депресії та тривоги. Виявилося, що вечірні хронотипи мають значно вищий рівень депресії у порівнянні з проміжними та ранковими хронотипами. На це може впливати спосіб життя. Це може звучати очевидно, але зазвичай ми знаємо правила якісної рутини, при цьому часто їх ігноруємо. Чим пізніше учасники опитування лягали спати, тим більше зайвих думок, негативних перед сном вони прокручували в голові. Як правило, ми схильні згадувати, як пройшов день, чи вдало ми десь комусь відповіли саме перед тим, як заснути, потенційно збільшуючи ризики депресивної симптоматики. Навряд чи хтось думає про свої невдачі зранку, правда? Звісно, такі думки підвищують тривожність і заснути стає важче, а сам сон стає гіршим. Також, на жаль, статистика говорить, що сови в середньому пили більше алкогольних напоїв. Традиційно алкоголь п'ють в другій половині дня, і якщо ти засинаєш рано, шансів продовжити вечірку дещо менше. У свою чергу, жайворонки були уважніші та в процесі дослідження отримували вищі оцінки у категорії усвідомленості. Дослідження продовжуватимуться, щоб зрозуміти механізми такої взаємозалежності, а також щоб мати змогу рекомендувати совам, що з цим робити. Дослідження сну та хронотипів дуже важливі, бо це наш мозок та наша працездатність. З 546 досліджуваних лише 38 були жайворонками. Я і в інстаграмі провела опитування, де теж більшість відповіли, що вони визначають себе як сови. Якщо все ж виявиться, що зв'язок хронотипу та схильності до психологічних розладів сильний, У нас з вами, як у людства, проблеми. Тож ситуацію, коли ви пізно лягаєте або не можете заснути і в голову лізуть всілякі думки, краще, мабуть, не романтизувати. До речі, я себе раніше теж вважала совою. Але змінивши режим, я побачила, що день видається дійсно кращим та продуктивнішим у ролі жайворонка. Мені зараз не важко прокидатися рано, тож, можливо, я була все ж не справжньою совою. Але навіть дотримуючись усіх цих правил, я розумію, що інколи проблеми зі сном мають глибші причини, ніж просто порушений графік чи зайва чашка кави. І в такому випадку подолати усі причини безсоння самостійно може бути складно, особливо якщо вони для вас чітко не окреслені і ви навіть не знаєте, з чого розпочати. І в цьому можуть допомогти спеціалісти-психологи. На сеансах із терапевтом на платформі Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психологів, ви зможете докопатися до першопричини проблеми та знайти дієві способи її вирішення. Це безпечний простір, де вас вислухають, підтримають і допоможуть відновити баланс у житті. Переходьте за посиланням на платформу Mindly в описі під відео або скануйте цей QR-код. Проходьте тестування, щоб обрати найкомфортнішого для себе психолога за відеовізитівкою та детальним описом. І почніть робити перші кроки до здорового та спокійного сну. А за промокодом janovskageo отримайте знижку 10% на першу консультацію. Піклуйтеся про свій сон, адже якісний відпочинок – це базова необхідність для нормальної роботи мозку. А тепер повертаємось до новин. Про наступну новину я вже коротко згадувала в своєму телеграм-каналі, але тут я хочу розкрити цю тему ширше. Вмикайте уяву. Коли ми чуємо слово «писар», ми уявляємо собі якогось ченця, який схилився над письмовим столом при світлі свічок. Цей образ найвірогідніше прийде вам в голову. Але якщо я помиляюся, опишіть свій образ писара в коментарях. Але невже жінок не допускали до письма взагалі? Нове дослідження норвезьких вчених показує, що писарки в середньовіччі таки були. Так, їх виявилося зовсім небагато, але ми й тієї кількості не знали. Першу статистику дослідники отримали після широкомасштабного аналізу середньовічних рукописів. Вони дослідили понад 23 тисячі колофонів, ті частини книги, де писарі вказували інформацію про себе, ім'я, час та місце створення копії цієї книги. Зазвичай це було наприкінці книги. Вони могли виглядати так або ось так. Отже, з усіх вивчених текстів кожен сотий точно був створений жінкою. 1,1% скопійованих писарками книг. Це 110 тисяч рукописів, написаних з 9 по 16 століття. Не так вже й мало, якщо оцінити цю кількість, а не відсоток, правда? Але вчені зазначають, що це дуже консервативна оцінка. Не завжди можна зрозуміти, що підпис був жіночим, якщо для цього не використовували ім'я або особливі жіночі приставки, як от «скриптрікс», тобто писарка, або «сорор» – сестра.
Це виходить, що латинська мова мала фемінітиви, бо я пошукала і виявляється, що писар латинською буде скріптор. Професія вчителя також мала варіації в залежності від статі. Магістра – це вчителька, магістр – вчитель. Суфікс трікс або а додавали до іменників в жіночому роді. Поправте мене, якщо я не права. Отже, на одному з досліджуваних колофонів в рукописі 15 століття було написано: «Я, Брігітта, дочка Сігфуса, монахиня монастиря Мункеліва в Бергені, написала цей псалтир з ініціалами, хоча не так добре, як слід було. Моліться за мене грішну». Посміялася після цього з вашого коментаря в Телеграмі. Мабуть, ми ніколи не довідаємося точно, скільки рукописів було написано писарками. Дехто працював анонімно при монастирях, де жінки приховували свою стать, підписуючи роботи гендерно-нейтральними іменами, аби уникнути перевірок. Крім того, у жіночих рукописів в релігійних установах було менше шансів пережити потрясіння реформації або розпуск монастирів. Цей факт також треба враховувати. Значну кількість книг могли просто знищити. Цікаво, що кількість жіночих колофонів стрімко зростає саме в 15 столітті. Ця тенденція збіглася зі збільшенням кількості народних рукописів, книг, написаних місцевими мовами, а не латиною. Можливо, тоді жінки отримали більше можливостей брати участь у писарській роботі, бо потреба в нелатинських книгах зростала. Ось так попит перемагає упередженість. Хвилинку вашої уваги, бо я вам хочу представити усіх людей, які безпосередньо причетні до пришвидшеного розвитку мого каналу. За усіми цими іменами приховані ті, хто вирішив, що мій контент достойний уваги та підтримки. Це донатори та підписники на Patreon, Buy me a coffee та Ютуб. Дякую вам за вашу віру в український Ютуб. Вас щоразу стає все більше, і я відчуваю, ніби обростаю панциром, який захищає мене від вигоряння та відсутності мотивації. Бо я знаю, що мені є для кого працювати, і ця робота буде прийнята вами. А ми повертаємось, щоб обговорити останню на сьогодні подію. Що відбувається на цьому відео? Акулу Мако побачили біля північного узбережжя Нової Зеландії і зафіксували на камеру. Однак, що це на її спині? Вона у щось заплуталась? Що це за велика жовто-гаряча пляма? Щоб розібратися, команда екологів підняли дрон у повітря і спробували опустити під воду камеру. Та побачили дещо дивовижне. На голові акули сидів восьминіг. Таку компанію побачили вперше. До речі, восьминіг на відео не дуже й легкий. Восьминіг Маорі – один з найбільших у південній півкулі. Розмах його щупалець може досягати 3 метрів, а вага 11 кілограмів. Тоді як акул Мако вважають найшвидшими акулами у світі і до того ж одними з найагресивніших. Вони можуть розвивати швидкість до 50 км на годину у відкритій воді. Іноді вони вистрибують на поверхню.
Зазвичай восьминоги живуть на морському дні, набагато нижче зони полювання акул мако. Тож, як так сталося, досі не розуміють, але це одна з найдивніших речей, яку дослідники з Нової Зеландії бачили. На жаль, за ними спостерігали впродовж 10 хвилин, і дослідники рушили далі. Тому ніхто не знає, що з цією парочкою сталося. Підозрюють, що як тільки акула мако набрала б швидкість, восьминіг навряд чи зміг би втриматися. Цікаво, куди акула його довезла, враховуючи, що їх ареал набагато ширший, ніж ареал восьминога маорі, який живе лише навколо Нової Зеландії та на півдні Австралії, на нього може чекати сюрприз. Ну що ж, на сьогодні новини закінчились. Наступний випуск «Чув про це» буде ювілейним, 50-м, що дуже ймовірно співпаде з круглим числом підписників на каналі. Це важлива подія для нашої спільноти. Щоб Ютуб краще поширював відео, порекомендуйте його друзям, а також перегляньте ще одну чи кілька тем на моєму каналі. Гадаю, ви точно пропустили щось цікавеньке. Ваша активність допомогла каналу збільшити середню кількість переглядів вдвічі за кілька останніх місяців. Це для мене значний стрибок. Дякую вам за це. А також дякую усім, хто був сьогодні зі мною, розслабився або ж навпаки збадьорився. Я сподіваюся, що ви відчуваєте весну, і усі ці обстріли та емоційні гойдалки відчуваються не так гостро. Давайте спробуємо знайти щось хороше у своєму житті, щоб мати сили на роботу та відновлення, бо нам на цій землі ще жити. Тримаємося.